Всім привіт! З вами Лєра, і я рада вас вітати на каналі Історії на ніч. Сьогодні ми поринемо в одну з наймоторошніших і найзаплутаніших кримінальних справ в історії Америки. Ми зануримося з вами в загадкову історію про людину, яка мала все – мільйони, впливову родину, життя в розкішних маєтках Нью-Йорка, але втратила найдорожче. Роберт Дерст – спадкоємець багатомільйонної імперії, який жив у розкоші й розвагах. Однак в певний момент усе перевернулося з ніг на голову. Однієї ночі у січні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року дружина мільйонера Кетлін зникла без жодного сліду, залишивши за собою низку таємниць, які впродовж десятиліть так і не отримали жодного пояснення. І те, що могло б здатися звичайним сімейним скандалом чи навіть трагедією, з часом перетворилося на одну з найзаплутаніших таємниць у кримінальній історії Америки. Деякі кажуть, що це справа рук самого Роберта Дерста і його потужних зв'язків, але є й інша, більш моторошна версія. Роберт тримав у своєму будинку п'ять хасок, і всі вони носили ім'я Ігор. Чи міг спадкоємець однієї з найбагатших родин Нью-Йорка згодувати свою дружину власним собакам, щоб назавжди знищити сліди її тіла? Адже часто те, що виглядає як красива картинка з обкладинки журналу, приховує зовсім іншу правду, темну і шокуючу. Перед зануренням в історію я нагадаю вам поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ви дивитеся це відео без підписки. Ваша залученість – це наша з Олею найбільша мотивація, і ми завжди тішимось вашій активності і щиро дякуємо за вашу підтримку. Також, щоб не пропустити наші нові відео, натискайте на дзвіночок. Це точно допоможе нам не загубити одне одного і незабаром зустрітися за новою історією. Тим паче, що в грудні ми тестуємо новий формат і будемо розповідати вам історії не тільки у четвер, а ще й у вівторок. Також в описі до цього відео ви знайдете посилання на наші сторінки в Інстаграм і на Телеграм-канал, де ми обговорюємо справи і трішки спойлеримо щодо справ, які вже готуємо для вас. Тому за бажанням долучайтесь, будемо раді кожному і кожній. А сьогодні я пропоную зануритися в цікаву справу, адже за понад чотири десятиліття ніхто не зміг знайти жодних слідів, що могли б розкрити або хоча б наштовхнути на правду і притягнути винних до відповідальності. В цьому відео ми поговоримо про те, як на поверхню виходять найтемніші таємниці, і про те, як спадкоємець неймовірних статків може раптово опинитися в центрі одного з найгучніших скандалів. Але давайте про все по порядку. Роберт Дерст був старшим сином впливового магната нерухомості Сеймура Дерста. Компанія його батька Durst Organization володіла величезними офісними будівлями та торгівельними комплексами у центрі Нью-Йорка і контролювала деякі з найвідоміших будівель. Роберт зростав у розкішному світі з усім, що можна купити за гроші.
Дорогі автомобілі, красиві маєтки, розкішні подорожі. У нього був безмежний доступ до капіталу і вся розкіш, яку тільки можна собі уявити. Але багатство не приносило йому щастя. Роберт Дерст вирізнявся дивакуватим характером, тривожними вподобаннями і мав сильну потребу в контролі, навіть над людьми, яких він любив, чи, можливо, прагнув любити. Сумні події в його житті почалися ще в дитинстві, коли його мати трагічно загинула. Тоді Роберту було всього сім років. Роберт стверджував, що у віці семи років його батько покликав його до вікна, де він побачив свою матір на даху. Сеймур Дерст сказав синові, щоб той попрощався з мамою. Роберт помахав їй рукою і пішов спати. І ось уявіть собі, маленький хлопчик, повністю залежний від любові і турботи батьків, стає свідком того, як його мати зістрибнула з даху будинку. Цей момент залишає шрам на його свідомості. Після цього життя Роберта стає інакшим. Він замикається в собі, стає відстороненим і самотнім. Той момент став для нього фатальним. Роберт не розумів, чому мати його залишила. Це відчуття болю і самотності залишилось з ним на все життя. Батько Роберта, суворий і вимогливий Сеймур Дерст, замість того, щоб підтримати сина, віддаляється від нього. Сеймур був жорстокою людиною. Гроші і влада були для чоловіка важливішими за сімейну підтримку і розуміння. Це все ще більше відчужує Роберта, залишаючи його з глибоким почуттям внутрішньої пустоти. Саме в цю безодню самотності починають проникати ті темні думки, які з часом захоплять його свідомість. І саме це, можливо, і стало початком його темного шляху. Адже через смерть матері і байдужість батька Роберт Дерст виріс з глибоким почуттям втрати, яке з часом перетворилось на щось набагато гірше. В юності Роберт стає все більш відчуженим. Незважаючи на те, що його оточувала розкіш і багатство, він починає демонструвати дивацтва, які турбують навіть його сім'ю. Доповідь психіатра тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року про десятирічного Роберта містила інформацію про те, що він мав розлад особистості і, можливо, навіть шизофренію. Батько Роберта очікував, що син стане його спадкоємцем і прийме на себе керування імперією, але Роберт не прагнув цієї ролі. Замість цього він займався малозрозумілими справами, проводив час у віддалених місцях і уникав уваги. Його поведінка здавалася дивацькою, і навіть його родина не могла пояснити, що відбувалося в його голові. Друзі та знайомі сім'ї згадують, що він завжди був стриманим і замкненим, а його дивацтва з роками ставали тільки більш вираженими. Коли на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років Роберт зустрів Кетлін Маккормак, молоду і талановиту студентку-медика, здавалося, що його життя нарешті отримало шанс на щастя. Кетлін була розумною, красивою, амбітною дівчиною, яка мріяла стати лікарем і присвятити своє життя допомозі людям. Їхні стосунки спочатку виглядали як справжня казка. Вони подорожували разом, відвідували вечірки, їхні фотографії красувалися на сторінках журналів. Вони виглядали як ідеальна пара, але згодом почали проявлятися тривожні сигнали. За цим зовнішнім блиском і романтикою ховалося щось зовсім інше.
Через якийсь час Кетлін, яка мріяла про кар'єру і незалежність, почала розуміти, що Роберт хоче контролювати її життя до найменших деталей. Він ставав дедалі ревнивим і вимагав, щоб весь час дружина присвячувала тільки йому. Її друзі та близькі помічали, як Кетлін все частіше скаржилася на його нав'язливий контроль і ревнощі. Також друзі Кеті та її родичі розповідали, що молодята часто сварилися через невеликі дрібниці. Але ні друзі, ні родичі ще не знали, що Роберт вимагав від дружини з кожним днем все більше і більше уваги, а сама Кетлін почала відчувати, що живе у пастці. Роберт був одержимий тим, щоб мати контроль над кожним аспектом її життя, і це стало для Кетлін справжнім випробуванням. За розкішними подарунками і романтичними жестами ховався чоловік, який не терпів навіть натяку на її незалежність. Через це все Кетлін почала відчувати себе полонянкою у власному шлюбі. За словами її друзів, вона часто говорила, що почувається, ніби застрягла в золотій клітці, де всі двері зачинені, а свобода – це лише ілюзія. Кетлін часто скаржилася, що Роберт не хоче, щоб вона продовжувала навчання і працювала, бо це означало б, щоб він втратив частину контролю над її життям. Кетлін любила Роберта, але водночас відчувала, що його любов була надто жорстокою і надто вимогливою. Воно й не дивно, адже Роберт був людиною, яка звикла з самого дитинства отримувати те, що хоче, а Кетлін – молодою жінкою, яка лише починала своє життя. Чоловік не був готовий ділити увагу своєї дружини з чимось іншим, навіть з її власними амбіціями. І з часом у стосунках Роберта і Кетлін почали з'являтися ще більш тривожні сигнали. Кетлін бачила, як Роберт змінювався, ставав дедалі підозрілішим і параноїдальним. В один момент від його чарівності не залишилося й натяку. Чоловік почав ставати дедалі контролюючим і агресивним. На очах друзів спокійна і ніжна усмішка Кетлін поступово зникала з її обличчя. Жінка скаржилася на ревнощі Роберта і його бажання контролювати її навіть у дрібницях. Вона почала боятися його. Одного разу Кетлін навіть поділилася зі своєю подругою, що вже не впізнає того Роберта, якого колись покохала. Друзі також згадували, що іноді Кетлін приїжджала до них із синцями, але ніколи прямо не зізнавалася, що це Роберт. Її страх перед чоловіком був настільки великим, що вона навіть не наважувалася вимовити його ім'я в цьому контексті. І того дня, коли Кетлін повідомила подругам, що вирішила піти від Роберта, ніхто ще не підозрював, що за кілька тижнів вона зникне назавжди. Одного холодного січневого вечора тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Кетлін зникає без сліду. За офіційною версією, вона залишила їхній заміський будинок і вирушила до Нью-Йорка, але більше її ніхто не бачив. Останній дзвінок, який жінка робить, адресований її найкращій подрузі Джиліан. Під час розмови Кетлін каже, що Роберт відвіз її до їхнього заміського будинку, але після цих слів дзвінок обірвався.
Як ви могли зрозуміти, після цього більше ніхто і ніколи не чув голос Кетлін. Роберт, якого поліція почне допитувати, буде стверджувати, що його дружина вирушила на вечірку у місто і просто не повернулася. За словами Роберта, він не має жодного уявлення про те, що могло з нею статися. Але чи дійсно це так, якщо він контролював кожен її крок? Після зникнення дружини Роберт вів себе досить стримано. Він надавав поліції алібі і пояснював, що востаннє бачив її, коли вона виходила на вечірку. Проте відповіді Роберта були настільки холодними і відстороненими, що це насторожило слідчих. Він говорив про зникнення дружини так, ніби мова йшла про звичайну подію, що не мала для нього жодного значення. Друзі Кетлін і її рідні були переконані, що вона стала жертвою чогось жахливого, і багато хто почав звинувачувати у цьому Роберта. І коли поліція почала розслідування, вони не знайшли жодного сліду Кетлін у Нью-Йорку. Жінка не повідомила нікого про свої плани і взагалі не залишила жодних доказів, які б могли свідчити про те, що вона планувала кудись поїхати або втекти від чоловіка. Вона просто зникла. Жодного тіла, жодних слідів насильства, жодного одягу і жодної зачіпки. Друзі та рідні Кетлін були переконані, що вона стала жертвою жахливого злочину, але в них не було жодних доказів. А з її банківських рахунків продовжували зніматися гроші. Це ще більше заплутало слідство, бо це створювало враження, що вона все ще жива і просто вирішила залишити своє старе життя. Але рідні і друзі знали, що це було зовсім не схоже на Кетлін. Вона була відповідальною, амбітною людиною, яка мріяла про кар'єру і мала безліч планів на майбутнє і великі амбіції, які навряд чи б дозволили їй кинути навчання і кар'єру. Після зникнення Кетлін її друзі почали з'ясовувати, що насправді сталося тієї ночі. Розслідування швидко стає ще складнішим, коли друзі і родина Кеті починають згадувати про її страх перед Робертом. Подруга Кеті Джиліан зізнається, що під час останнього дзвінка Кетлін була налякана, що Роберт може завдати їй шкоди. У міру того, як розслідування йшло далі, з'являлися нові деталі. Виявилося, що Кетлін перед зникненням консультувалася з адвокатом, а також поділилася зі своєю подругою, що їй страшно, але вона не може більше так жити і тому планує розлучення. Кеті сказала, що Роберт контролює її життя настільки, що вона не може навіть ухвалювати власні рішення. Саме тому жінка обговорювала з адвокатами можливість розлучення. Ба більше, Кетлін зауважила, що відчуває себе у пастці через вплив і гроші Роберта. Також з'ясувалося, що вона не раз зверталася за медичною допомогою після сімейних сварок. Деякі лікарі навіть визначали травми на її тілі. Але Кетлін так і не наважилась жодного разу офіційно заявити про це. Її мовчання було свідченням страху перед чоловіком, який мав не лише гроші, але й друзів у найвищих колах Нью-Йорка.
Поліція також знайшла ознаки того, що Роберт насправді був не тільки агресивним, але й здатним на маніпуляції і обман. Він неодноразово звертався до лікарів з дивними скаргами на здоров'я. Згодом з'ясувалося, що Роберт міг використовувати медичні призначення для зняття підозр з себе. Однак, чи міг спадкоємець багатомільйонної імперії так хитро маніпулювати обставинами і тоді, коли справа стосувалася його дружини? Але це все просто підозри. А самих лише підозр було недостатньо, щоб заявити, що Роберт причетний до зникнення дружини. Після зникнення Кетлін Роберт почав все більше віддалятися від суспільства і своїх близьких. Він уникав спілкування, став ще більш самотнім і уникав будь-якої публічності. Роберт Дерст наче втікав від власного минулого і ніби намагався сховатися від усього світу. Так минуло вісімнадцять років. Справа про зникнення Кетлін начебто забута, але через багато років ця історія отримала несподіване продовження. У двохтисячному році Сьюзен Берман, близьку подругу Роберта, яка знала всі його секрети, знаходять мертвою у своєму будинку. Смерть Берман стала шоком, але відразу породила й багато питань, адже вона планувала дати нові свідчення у справі зникнення Кетлін і могла бути ключовим свідком. Сьюзен знала про життя Роберта більше, ніж будь-хто інший. Вона була його довіреною особою, і саме їй він зателефонував після зникнення дружини. Слідчі підозрювали, що Сьюзен Берман могла володіти інформацією, яка могла б скомпрометувати Роберта. І що також цікаво, Сьюзен вбили одним пострілом у потилицю. Постріл у потилицю у її власному будинку і той факт, що жінка могла розповісти більше, ніж слід, підштовхнуло поліцію до версії про замовне вбивство. Роберт категорично заперечував свою причетність. Однак слідчі знайшли лист, адресований Сьюзен, у якому почерк Роберта співпадав з почерком на анонімній записці, в якій хтось проінформував поліцію Беверлі-Гілз про те, що в будинку Сьюзен Берман можна знайти мертве тіло. Це був перший явний доказ, що натякав на можливу причетність Роберта Дерста. Цей факт лише підлив олію в вогонь і породив ще більше загадок. Адже якщо Роберт здатний на вбивство близької подруги, чи може він бути причетним до зникнення Кетлін? Поліція починає все більше схилятися до думки, що Роберт Дерст позбувся обох жінок, які знали занадто багато. Підозри навколо Дерста зростали, і щоб уникнути зайвої уваги, він вирішив втекти. Роберт вирішив переховуватись у невеличкому приморському містечку Галвестон, штат Техас. Він орендував невеликий скромний будинок і став досить замкнутою фігурою, намагаючись не привертати уваги. Для цього Роберт розробив і план маскування. Дерст вдавав із себе жінку на ім'я Дороті Сінер. Для цього він почав носити перуки, жіночий одяг і навіть говорив вищим голосом. Його маскування було настільки переконливим, що місцеві жителі і власник будинку навіть не здогадувалися, хто насправді був їхнім орендарем. У Галвестоні Дерст також вів досить усамітнене життя, навіть більше. Для більшої конспірації він оплачував оренду і щоденні витрати виключно готівкою.
Проте, незважаючи на всі зусилля залишатися непоміченим, його спокійне життя в Галвестоні було перерване конфліктом із сусідом Морісом Блеком. Роком пізніше, після смерті Сьюзен Берман, у дві тисячі першому в місті Галвестон, штат Техас, виявляють людські останки. Відрубані руки, ноги і тулуб належать літньому чоловіку Морісу Блеку. Чоловік був сусідом Роберта Дерста. За словами самого Дерста, він убив Блека внаслідок самозахисту під час сварки, коли Блек нібито намагався забрати його пістолет. Проте обставини та спосіб переховування тіла викликають значні підозри, адже після вбивства Дерст розчленував тіло Блека, запакував у сміттєві пакети і викинув їх у затоку. Поліція виявила їх, коли один з пакетів сплив. І коли у ньому знайшли частини тіла, це призвело до початку розслідування. Дерста арештували за підозрою у вбивстві, проте його версія подій шокує всіх. Роберт стверджував, що під час конфлікту Блек спробував заволодіти його пістолетом, і в сутичці він випадково натиснув на курок. За словами Роберта Дерста, він був змушений вбити сусіда для самозахисту. Проте дії після цього викликали більше запитань, ніж відповідей. Замість того, щоб викликати поліцію або принаймні звернутися за допомогою, Роберт розчленував тіло свого сусіда, запакував частини в сміттєві пакети і викинув їх у затоку. Цей крок настільки холоднокровний і безжальний шокував навіть тих, хто знав про його дивацький характер. Деякі місцеві жителі згадували, що бачили Роберта з великою кількістю сміттєвих пакетів у руках, але вони й подумати не могли, що в них були частини людського тіла. Присяжні були шоковані його холоднокровністю. Але завдяки талановитим адвокатам і своїм статкам Роберту вдалося уникнути обвинувального вироку. Дерст зумів переконати присяжних, що це дійсно був самозахист, і врешті-решт Роберт Дерст був виправданий у дві тисячі третьому році. Уявіть тільки, його визнали винним лише у маніпулюванні доказами і за розчленування тіла. Мало хто міг повірити, що він уникнув суворішого покарання. Але цей вирок лише підсилив його впевненість у своїй недоторканності. На мою думку, історія з Морісом Блеком стала однією з ключових подій у житті Дерста, адже вона підкреслила його здатність уникати правосуддя навіть за таких екстремальних обставин. Після суду друзі і знайомі Роберта почали уникати його, а ті, хто залишився поруч, постійно відчували себе в небезпеці. Адже всі знали, якщо Роберт Дерст вже одного разу виправдався за таке моторошне діяння, то що може зупинити його вдруге? Минуло кілька років, протягом яких Роберт жив тихим, відстороненим життям, поки не з'явилася можливість реабілітувати своє ім'я. Але все пішло не за планом, і у дві тисячі п'ятнадцятому році Роберт Дерст зробив все ж таки несвідомий крок до правосуддя.
Того року Дерст погоджується взяти участь у документальному серіалі «Таємниці мільярдера». Він пішов на це з кількох причин. Основною причиною, як вважається, було бажання очистити своє ім'я та спростувати підозри в низці злочинів, зокрема у зникненні його дружини Кетлін і вбивствах Сьюзен Берман і Моріса Блека. Будучи спадкоємцем багатої сім'ї, Роберт звик до публічності і міг мати певну впевненість, що його версія подій переконає глядачів у його невинності. І друга, не менш важлива причина полягає в його прагненні контролю. Адже таким чином, розповівши свою історію, він міг би отримати певний психологічний вплив на аудиторію і подати себе в вигідному світлі. Нарцисизм і самовпевненість Роберта Дерста стали для нього фатальними. Під час запису одного з епізодів він відправляється в туалет, не підозрюючи, що його мікрофон увімкнений, і пробурмотів, можливо, одні з найгучніших слів у кримінальній історії. Ну, звісно, я вбив їх всіх. Знімальна група стає свідком цього зізнання, і ця фраза миттєво перетворює документальний фільм у справжній трилер. Це зізнання, яке, ймовірно, було мимовільним, стало вирішальним моментом і в кінцевому підсумку призвело до його арешту і засудження. Роберта Дерста знову взяли під варту, і цього разу йому вже не вдалося уникнути правосуддя. На момент винесення вироку йому вже було сімдесят вісім років, і чоловік був фізично знесилений. Попри свій статус і доступ до найкращих адвокатів, у нього більше не залишилося жодних шансів обійти закон. Роберта Дерста визнали винним у вбивстві Сьюзен Берман, подруги, яка, можливо, знала про всі його темні таємниці і намагалася вийти з цієї небезпечної гри. Але навіть після засудження історія Роберта Дерста не закінчилась. Під час розслідування справи про смерть Сьюзен Берман слідчі знову повернулися до справи Кетлін Маккормак. І хоча слідчі знову і знову намагалися знайти хоч одну зачіпку, тіло дружини мільярдера так і не було знайдено. Що ж сталося з Кетлін? Питання залишається відкритим вже понад чотири десятиліття. Існує жахлива теорія, що Роберт міг згодувати її тіло своїм улюбленим собакам, яких він тримав у своєму будинку. Його химерна любов до собак, яку часто згадували друзі і знайомі, набула нового значення. Він мав п'ять хасок і всіх називав одним і тим же ім'ям – Ігор. Дехто вважав, що це було своєрідним ритуалом. Кожного разу, коли собака помирала, він просто заводив нову і продовжував називати її Ігором. Цих собак, як згадували його друзі і знайомі, Роберт Дерст тримав особливо близько. Деякі навіть говорили, що чоловік мав до них моторошну прив'язаність. В його родині жартували, що Ігор був єдиним, кому Роберт міг повністю довіряти.
Згадайте, я казала на початку, що Роберт Дерст був одержимий контролем. Навіть його собаки, яких він називав однаковим іменем, могли символізувати цей контроль. Ця теорія слідчих, хоч і здається на перший погляд абсурдною, набуває нового сенсу, якщо врахувати, що за всі роки пошуків поліція так і не змогла знайти тіла Кетлін або жодних слідів, що вказували б на її місцезнаходження. Якби Роберт дійсно знищив тіло за допомогою своїх собак, це пояснило б, чому слідів її загибелі не вдалося знайти навіть під час ретельних обшуків. Хто зна, можливо, це був ще один з його способів контролювати ситуацію і переконатися, що таким чином ніхто і ніколи не дізнається правду. Але повернімось до дивних подробиць його життя. Багато хто, знаючи історію Роберта Дерста, був вражений його нарцисизмом і самовпевненістю, які допомагали йому роками уникати правосуддя. Друзів і знайомих шокувало те, наскільки він вірив у свою недоторканність, адже кожного разу, коли його знову починали підозрювати або з'являлися нові докази, він знаходив спосіб уникнути відповідальності. Чи то через зв'язки, чи то через гроші, чи через хитромудрі маніпуляції з фактами. Серед численних свідчень, які збиралися роками, все більше з'являлося деталей, що вказували на його безжальність і здатність йти на крайні заходи, щоб захистити свою свободу. Наприклад, сусіди, які знали про його примхи, згадували, що він був людиною, здатною раптово вибухнути агресією. І це були не просто ревнощі чи злість, це була агресія, яка, здавалося б, виходила з глибини його підсвідомості. Інша дивна і лячна риса Роберта – його манія наслідування ідеального образу. Пам'ятаєте його перевтілення в Галвестоні, де він вдавав із себе жінку на ім'я Дороті? Цей випадок викликав не лише здивування, але й страх у тих, хто дізнався про це пізніше. Багато хто вважав, що таке маскування було не лише для того, щоб уникнути уваги поліції, а й для того, щоб відточити свої навички маніпуляції людьми. Він умів обдурити навіть тих, хто був найближче до нього. Тож, чи міг ж він насправді настільки легко грати життям інших, не відчуваючи за це провини? У свідченнях, зібраних поліцією, також згадувалися і інші його дивні звички. Одна з таких – це звичка залишати записки у своїх щоденниках і блокнотах, де він писав уривки з темних думок, що, здавалося, відображали його внутрішні сумніви і навіть страхи. В одному з таких записів він зізнавався, що іноді сам не розуміє, чи є він жертвою, чи катом, і чи здатен взагалі контролювати свої дії. Зрештою, попри всі його спроби уникнути правосуддя, Роберт не зміг обдурити долю. У дві тисячі двадцятому році, після десятиліть, протягом яких йому вдавалося уникати відповідальності, його було визнано винним у вбивстві Сьюзен Берман. Чоловік отримав довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення. І хоча судом було доведено вбивство близької подруги Роберта Сьюзен Берман, правду про зникнення дружини мільйонера ми можемо не дізнатися ніколи.
У в'язниці його здоров'я поступово погіршувалося. На момент вироку він був літньою людиною з численними хворобами, але навіть у цьому стані його не покидала самовпевненість, ніби він і далі мав владу над своїм життям і міг тримати свої таємниці до кінця. У січні дві тисячі двадцять другого року Дерст помер у в'язниці в Каліфорнії від зупинки серця, так і не доживши до можливих додаткових вироків, зокрема за звинуваченнями, пов'язаними зі зникненням його дружини Кетлін Маккормак. Він помер, так і не відповівши на всі запитання, що залишилися після його злочинів. Смерть Роберта Дерста поставила крапку у довготривалій судовій сазі, але залишила безліч питань без відповідей. Що сталося з Кетлін Маккормак? Чи справді він мав намір убити Сьюзен Берман, щоб змусити її замовкнути? І, можливо, найбільш моторошне питання. Чи міг Роберт Дерст настільки легко уникати покарання завдяки своєму статку і зв'язкам? Чоловік прожив життя, яке починалося в розкішних особняках Нью-Йорка, але закінчилося за ґратами, залишаючи після себе низку розбитих доль, зниклих людей, заплутаних питань, на які ніхто так і не дав остаточних відповідей. Його історія, ймовірно, назавжди залишиться в історії криміналістики як одна з найзаплутаніших і наймоторошніших. А що думаєте ви про цю історію? Чи був Роберт Дерст здатен знищити тих, хто загрожував розкрити його темні секрети? І чи справді йому б могло все й далі сходити з рук, якби він не зробив те випадкове зізнання в документальному серіалі? Напишіть свої думки в коментарях, адже ваша підтримка та участь в обговоренні надихають нас створювати ще більше захопливих історій. А якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, аби не пропустити наші нові відео. А з вами були Історії на ніч. І всім на добраніч.